Село Погребки, Курська область. Це місце, де за останні дні зійшлися у смертельній битві дві армії. Одна за захист своєї землі, інша, щоб втримати контроль над тим, що вже давно не належить їй по праву. Ця історія про те, як звичайний день війни може перетворитися на епопею, яка залишається у пам'яті назавжди. Я офіцер Збройних сил України. У нашому розпорядженні була бойова машина М2 Bradley, яку ми називали просто Bradley. Надійна, міцна і справжній бойовий звір, який не раз рятував наші життя. Коли ми отримали наказ вирушити до Погребків, знали, що нас чекає непроста операція. Це була сіра зона, територія, де смерть підстерігає за кожним кущем, кожним підвалом і кожною руїною. У Погребках розташована церква Святого Михаїла, мальовнича споруда, що колись була символом спокою, нині центром кровопролитної битви. Російські війська використовували її як сховище для своєї піхоти. За нашими розвідданими, вони організували оборону так, щоб утримувати храм за будь-яку ціну. Ми розуміли, це більше, ніж просто стратегічна точка, і це був символ, який вони намагалися використати, щоб утвердити свою присутність. Наш підхід до села супроводжувався артилерійськими залпами і вибухами снарядів. Коли ми в'їхали до Погребків, одразу відчули, тут війна вдихала повітря, кожна частинка якого просочена напругою і болем. Наші дрони виявили ворога навколо церкви. Їхня піхота укріпилася у підвалах храму, сподіваючись, що це врятує їх від нашого вогню. Ми почали операцію. Bradley відкрила вогонь із 25-міліметрової гармати, вибиваючи ворога з позицій. Російські солдати ховалися у підвалі, молилися і цитували Біблію, як повідомляли їхні джерела. Одна з цитат досі звучить у моїй голові. «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій». Мені це видалося іронією. Їх молитви до Бога не могли захистити їх від правосуддя, яке ми принесли з собою. Бій тривав цілу добу. Росіяни чинили шалений опір, використовуючи дрони, гранати, автоматичну зброю. Ми намагалися просуватися вперед обережно, щоб не нараджати наших людей на ризик.
Але війна – це хаос, де кожен крок може стати останнім. Моя команда з Bradley працювала на межі людських можливостей. Ми знали, якщо не візьмемо церкву, ворог закріпиться тут і використає її як плацдарм для контратаки. У найгарячіший момент бою російський дрон атакував нашу машину. Граната, скинута з повітря, пошкодила Bradley, але навіть після цього ми не зупинилися. Екіпаж продовжував боротьбу, не звертаючи уваги на ризик. Цей момент показав мені, наскільки сильні наші люди. Кожен із нас знав, що на кону, і це не лише перемога в окремому бою, а життя наших побратимів. До вечора ситуація почала змінюватися. Російські втрати зростали. Вони втратили близько 400 солдатів у цій операції, ще 200 під час попередніх спроб утримати село. Але навіть тоді вони не здавалися. Вони вірили, що зможуть переломити хід бою. Але ми мали інший план. Наші війська поступово брали під контроль північну околицю села і витісняли ворогів. На ранок ми увійшли до храму. У підвалі ми знайшли тіла російських солдатів, які так і не змогли вийти звідти живими. Їхні молитви не врятували їх. У Погребках панувала тиша. Але це була не тиша миру, а тиша, яка говорить про величезну ціну, заплачену за кожен метр землі. Сьогодні село Погребки лишається сірою зоною. Бої тривають, і кожен день приносить нові виклики. Але ми знаємо, що правда на нашому боці, і ми готові боротися за неї до кінця. Бо кожна наша перемога – це ще один крок до миру, свободи і майбутнього, в якому подібні історії залишаться лише у книжках.